Вітаю, друзі! Ви на каналі Mil-Dot FM, і сьогодні ми тут зібрались, щоб поговорити про холості тренування з пістолету та автомату, оскільки це така, скажімо, зброя, яка найрозповсюдженіша, у кожного є автомат, пістолет, і стикаємось з проблемою того, що люди під час ротацій забувають про тренування і не завжди є час та можливість все це зробити. Тому сьогодні вам покажу мішені, які я роблю особисто для себе, для своїх друзів. Ми приїжджаємо на полігон і замість того, щоб просто відстріляти там 10, 20, 30 набоїв в одну сторону з зміною положення, там стоячи, з коліна лежачи,
О. Давай.
є досить такі цікаві вправи, тому сьогодні поговоримо більш детально про них. Але перед початком відео хотів би попросити вас про вподобайку, про підписання там і про розповсюдження цих відео. Ще з гарних новин є те, що компанія Балістика зробила промокод для підписників каналу Mil-Dot FM. Промокод так і називається Mil-Dot FM. От, і за допомогою цього промокоду ви маєте можливість отримати 10% знижку
9 чи 10?
10!
10.
Да!
на придбання будь-яких товарів бренду Балістика. Це може бути або в інтернет-магазині, вводите промокод і отримаєте 10% знижку, або в фізичних магазинах, які знаходяться в Києві, Харкові та Дніпрі. От, тому всі, кому щось треба придбати, ви можете об'єднати цю знижку з вашими балами, які у вас вже там є. От, тут десь додам більш детальну інструкцію, ви зможете все це зробити. От. То, в принципі, все. Не забуваємо, що в нас є патчі, спільноти каналу також є снайперські гральні карти, які ви можете придбати, написавши мені в Інстаграм, десь буде Інстаграм. От. Ну, тепер давайте більш детально про самі вправи та тренування. Поїхали.
Дуже велика спека, дме вітер, літають ракети, але ми продовжуємо. Отже, що хотілося сказати про ці мішені. Так, звісно, ви можете придбати там мішені на Алібарді, придбати там МКПСні, там будь-які мішені, але чим цікаві ці, оскільки це ви можете зробити на будь-якому шматку картону, там хоч це буде від нової пошти картонка, хоч там від FPV-шки, там якісь картонки чи ще щось, неважливо. Просто у вас є картонка, ви вирізаєте собі трафарет на півтіла людини, забарвлюєте двома різними кольорами. Це у нас буде злочинець, це буде жертва. Жертва або це в нас буде заручник. От. Все, в нас є квадратик, все такого плану робити, потім ще додам фото інших. І самі вже можете собі моделювати якісь вправи на час, там, змінювати різні положення, вправи, час. Зараз вам продемонструю, як це вигадав я робити. Можливо, в когось будуть інші якісь умови вправи, але все одно, щоб ви розуміли, що ви можете, типу, робити такі мішені і все, вам не треба буде витрачати багато часу.
Не візьму тебе в ДШВ, забудь про будь-які бригади, ніхто тебе не забере, навіть на тилову посаду дадуть подяку за контракт, два вихідні, щоб постиратись, клубозакаточний верстак і шанс ще більше заїбати.